На світанку моєї юності, перед Богом і Україною, перед друзями та моєю родиною, перед воїнами, які захищали і захищають рідну землю, перед подвигом героїв бою під Крутами, урочисто клянусь! Клянусь! Віднині і назавжди непохитно стояти за себе, за своїх, за Україну! Клянусь! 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 Клянусь!
І ми дуже горді тим, що цього року тридцять відсотків тих, хто поступив, це є діти тих батьків, які воюють, які, на жаль, загинули. Діти дуже мотивовані вже з перших кроків тут перебування, навчання, себе готують до захисту України.
Мотто ліцею «Тут юність вчиться перемагати», а гасло цьогорічних вступників «Перемога любить підготовку».
Це майбутнє нашої України, це майбутнє нашої держави. Коли, стоячи тут, дивлюся на них, я розумію, що в їхніх очах є Україна. Це наша гордість.
Святослав Драбчук, Олег Гасюк, програма «Очі».